Привіт, малята! А ми сьогодні з вами продовжуємо експериментувати, спостерігати. І сьогодні я вам пропоную ось таку цікавинку. Скажіть, що це таке? Насіння, правильно. А воно однакове чи різне, діти? Воно різне. Це насіння гороху. Ось погляньте, якої воно форми? Воно кругле, правильно, а це насіння пшениці. Якої форми насінинки? Овальної, правильно. Сьогодні я вам пропоную це насіння посадити. А потім, через декілька днів, ми з вами поспостерігаємо, які насінинки проростуть першими – пшеничка чи горох. А висаджувати ми їх сьогодні будемо ось таким начебто і простим, і незвичним способом. У мене є горщик ось такий довгий з землею. Я вже її, діти, полила, бо земля вже мокра в мене є. І є в мене ось така паличка, тичок називається. Я вам сьогодні покажу, як же можна це насіння посадити різними способами. Ну, по-перше, щоб посадити ось таке насіння гороху, мені потрібно зробити ось такі ямки. Ось, видно вам? Для цього, якщо такої палички нема, можна взяти звичайний олівець, діти, кольоровий ваш. І іншою стороною, не тією стороною, якою малюєте, а іншою стороною, а потім мама його помиє. Ось я поробила от такі ямки. І беру насіннячко і туди складаю. Ось так. Земля вже мокра, а ви знаєте, що водичка допомагає всьому живому жити, рости. Ось я отак взяла і посадила. І кожного дня ми з вами будемо потрошку поливати його. А тепер беру ось таку ложечку і трошечки підпушую землю, яка в мене з іншої сторони цього горщика незвичного. Ось. Беру насіння пшенички, ось так, бачите як? І просто беру його, сію. Ось. Якщо ви вдома спробуєте таке зробити, я з задоволенням подивлюся на ваші експерименти, на ваші сходи, як ви за цим доглядаєте. А тепер ложечкою просто беру ось так, вдавлюю в землю, щоб воно насіннячко заховалося в землю. А коли ми будемо його поливати, то насіння видно не буде. Земля його вкриє собою, наче теплим, м'яким одіялом, ковдрою.
Ось так. Бачите, дуже добре видно, ложечка в мене вся в землі, тому що вона полита, вона мокра. Якби вона була суха земля, то вона б не прилипла до ложечки. Ось так. Це залишаємо. Тут у нас посаджений горох, а тут у нас пшеничка. А тепер беру ось таку коробочку. Можна взяти яку завгодно, яка у вас є. У мене була така. І дивіться, що я роблю. Я зробила ось таке ліжечко начебто. Тут склала бавовну, вату. У всіх у вас вона є, дітки. І беру її, поливаю, щоб вона стала мокрою, вологою. Дуже зручно в такій коробочці робити, що водичка не буде проливатися на стіл, вам на ніжки, замочувати ваш одяг. А тепер дивіться, беру ті ж самі зернята гороху і з однієї сторони ось так їх розкладаю. Ну, досить. А з цієї сторони беру зерна пшениці і точно так же ось так посіяла. І прикриваю все ось цим одіялком, цією ковдрою, щоб насіннячка не було видно. І все це ми поставимо на віконечко, де сонце, хоча воно взимку і не гріє, а лише світить, але всьому живому потрібні сонячні промені, да, діти, світло і тепло, яке є в кімнаті. Ну, а ми з вами продовжимо наступного дня. До побачення!